Душам нашим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Добрий вечір. О, вже деревце зібрали, махом. Я думав, що нам ще прийдеться деревце зараз збирати.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
А ми слава пану.
Сідайте на стіл.
Ні, Іван наш тут.
Гей би сюди.
Наш Іван тут.
Гей би сюди, каже, що ти, Іван, учудив вже? Що ти вже подушки збираєш з Іваном, чи що? Чи нам у годі з рушниками зараз?
Та бо
Зараз бо видко оце.
То мізинцем, чи то якою то плете.
Молода вже готова наша.
А сідайте за стіл. Старости, хто там
Сідаємо за стіл.
А ну, може, крісла? Вуйку, сідай.
Мирось де?
Ідіть торгуйтеся.
Один Мирось є.
Ідіть Василів і один Мирось.
От тебе має життя веселе бути.
Чотири баби, п'ять Лесі.
Що розібрав? Що всім не стало, що?
А де шестеро?
Де за Миросом? Що, а чого ти там нічого не поклала під рушник? Що ти, шпильку? Ти мало щось поклала?
Свахо, вона ще не в'язала рушники. Зря, що то. О, поки не пов'язали.
Ми ще чекаємо на одного старосту.
А де вас староста?
Не знаю. Гроші пішов мені.
Гроші мені на рушники, бо нема дрібних.
Я вроді задобрив це жию.
Один вже пішов по капусту.
Дійсно, зараз буде.
Каже, що тепер вже все, сказали, що відти як переводиш, то нема.
Питань немає, які проблеми?
Ну, але кажи, що я за старосту.
Що я купую молоду? Я рушник купую.
Ну, але молода так тяжко вишивала.
Вона це шила, та я це й не повірив, що вона так шила, але я не знаю, чи мізинцем, чи ким вона вишивала.
А ну, розумієте, чим вона вишивала?
У мене жінка коли шила, ну ходи сюди, покажи.
Хрестиком точно ні.
Хрестиком це не шила. Я не знаю, кажуть, що зелені класти туди, треба капусту якусь принести.
Ти що капусту рвати, де капуста?
Каже, що зелене щось класти під рушник, я не розумію.
Роси нема, то знаєш, блищить, як роса.
Ти не видко тепер.
Не видко, ти так знаєш,
Треба оператора.
Давай ми почекаємо, коли роса буде.
Не видко, що брати, так?
Причекаємо, коли роса буде,
Ви ще мені ті гроші, дайте гроші.
Нічого ми не кладемо, ми ще не знаємо, що ми маємо давати.
Зелені.
Наш дід пішов до лікаря, а він сказав, що
Ні, але слухай, Миро, я знаю, що у нас не так. Вона вже рушники дала, це вже наші рушники, ні?
Ні, ні.
Порожній тиріль на перед старостю.
А, то зараз вона молода забере?
То вже запізно, то вже все. Куди вже забирай, а я де вже не даю.
Вам ще в руки не дали, вони ще на столі.
А ти що, а перед ким вони стоять за столом?
Де?
Ви по руках?
Ну, вона вас поважила, поклала, а ви тепер поважте.
Так, прапор український, ви синьо-жовтий.
Повинна бути повага до людей.
Ну то я кажу, зелений тепер.
Вже майже в
Ні, як
вже одну ногу там.
Як моя мала прийшла мені з школи, каже, як то мала казала, жінка, бо я вже забув.
Я нагадаю, я не чула цього.
Ти не чула, як мала казала?
Що казала?
Як то, за Україну, що в Європу, щось там в Україні буде скоро, щось вона там таке набалакала.
Що жінка дала?
А я не знаю, що це
Та давайте, бо вже молоду нашу ноги болять, вона не годна.
А де вже є під цим?
А тут
Це вже два рушники має бути.
Тут два вже має бути, ну,
Тут вже два рушники там має бути.
Що ти?
Це рушник 2 гривні вартує?
Як ти має? Ну подивись, ти що нулів не видиш? Ну, мільйонів таке.
Ще дещо треба платити.
Це гуманітарку, то навіть
Гуманітарка мішками продається. Ну, кілько ти хочеш за цей рушник, ти скажи.
Рубль 20.
Твоя ціна.
Гроші, що мають у кишені.
Рубль 20.
А я нічого не маю. Що будеш перевіряти, мені чи є?
Жінка, то я
Я нічого не маю, мені жінка нічого не дала.
Дала, дала.
Не дала, де? Це добре, ти чого там прийшла?
Сепаратистка.
Сепаратистка!
Ти більше зрадниця.
Зрадниця.
Так. Але у нас
Ні, ні, це у нас сепаратистка була продажна.
Вона наполовину.
Все, я...
Це ці во терористи такі виходять, нам таких не треба.
Ну, де ці, долари, то на.
Це такі ні. Де це долари? Це фальшиве, ні, та білет, білет, та де?
Який білет, бо гроші.
Це в кіно, білет у кіно.
Білет у кіно.
Це якраз кого ти буде. На отпусті буде кого ти буде.
Ой, що, Вань, що? Дивися, що там є поклала.
Ай, все. Забирай, їжи, хлопці. Якщо добре, то в'їжи.
Ей, бать.
Хто вартує, то
Та як не добре, перев'є.
Ти віриш, що це вже в тебе?
Та вже вірю.
Щасливі, були здорові, щасливі.
Дай йому, дай, дай йому.
Я бабушка скоро.
Цим прекрасним, чудовим днем вашого одруження, днем весілля. Бажаю вам щастя, сімейного благополуччя, довгих спільних років, спільного подружнього життя. І ще прийміть такі слова побажання. Щастя вам бажаю, молодята, і кохання цілий океан, щоб добра нажили ви багато і по дітях виконали план, щоб своє гніздечко будували і любились, наче голуби, щоб подружні ваші дні минали без печалі, смутку та журби. А зараз запрошуємо вас на перший весільний танець.
Ми зустрілися на березі ріки, де два лебеді кружляли над водою. Я рукою доторкнувся до руки і просив, щоб ти була завжди зі мною. Лебедята на воді танець танцювали, мов хотіли розказати про любов свою. Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала, що кохаєш, я сказав: люблю. Два лебеді, два лебеді кружляють на воді, курличуть і гойдаються на хвилі молоді. Кохання вони сповнені і від тепла сердець пливуть один до одного любов'ю навпростець.
Ми батьками станем, і пройдуть роки, але ці хвилини щастя не забути. Ми прийдемо знов до бистрої ріки, щоби спогадами в юність повернутись. Лебедята на воді танець танцювали, мов хотіли розказати про любов свою. Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала, що кохаєш, я сказав: люблю. Два лебеді, два лебеді кружляють на воді, кличуть і гойдаються на хвилі молоді. Коханням вони сповнені і від тепла сердець пливуть один до одного любов'ю навпростець. Лебедята на воді танець танцювали, мов хотіли розказати про любов свою. Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала, що кохаєш, я сказав: люблю. Гойдаються на хвилі молоді, коханням вони сповнені і від тепла сердець пливуть один до одного любов'ю навпростець.
Гірко! Любіть один одного, поважайте, цінуйте. Ваня, люби її, Ваня.
Ой, пливи, віночку, до мети, хай прийдуть від любого свати.
Ой, пливи, віночку, до мети, хай прийдуть від любого свати. Поки плив до милого вінок, вишила весільний рушничок. Я віночок милої знайшов. Ой, дівчино, ти моя любов. Я віночок милої знайшов. Ой, дівчино, ти моя любов. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля.
Старости, приєднуємося ближче. Мироську, ближче, ближче.
Кинула на воду струмок. Ой, пливи, віночку, до мети, хай прийдуть від любого свати. Ой, пливи, віночку, до мети, хай прийдуть від любого свати. Поки плив до милого вінок, вишила весільний рушничок. Я віночок милої знайшов. Ой, дівчино, ти моя любов. Я віночок милої знайшов. Ой, дівчино, ти моя любов. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля.
Ближче, ручку пішов.
Хай весільним стане твій вінок, хай нам доля стелить рушничок, станемо на нього ти і я, і народиться в нас сім'я.
Станемо на нього ти і я, і народиться у нас сім'я. Як у тім віночку квіточки, гарні будуть наші діточки. Як у тім віночку квіточки, гарні будуть наші діточки. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля. У віночку квіти, у віночку зілля, будемо радіти, бо у нас весілля. У чистім полі білі квіти, де мама, рознеси мої страждання, поверни мені кохання, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.